У мене звичайне прізвище, там нічого цікавого. Друзі, звичайне прізвище не означає нецікава історія. От саме так. Може бути саме просте відіменне або відпрофесійне прізвище. Коваль, Мельник, Боднар, яких дуже багато в українців, ну або від імені походити. Але це все одно не говорить про цікавість вашої історії сімейної. Глибше можуть бути дуже цікаві деталі. Можливо, ваш предок воював в Першу світову війну, а ви про це не знаєте. Більшість з ваших предків воювали в Другу світову війну, і ви швидше за все про це знаєте, але можна дізнатися дещо більше. Багато людей проходили історичні перипетії. Всі ваші предки проходили розкріпачення в 1861 році, а далі викупляли свої наділи землі, купляли землю. І уже станом на 1917 рік більшість ваших предків, переважна більшість українців викупила свої наділи і докупила ще землі. Відповідно, були володарями, власниками землі. А що таке земля до революції? Це основний засіб виробництва. Підкреслюю, основний засіб багатства, виробництва, статків, земля. І, відповідно, ваші пращури, якщо вони володіли землею, це зовсім не те, що зараз мати гектар землі. Тоді значення цих декількох гектарів була просто, ну, неоціненна. Це як зараз мати там з десяток біткоїнів. В частини з ваших предків будуть зміни прізвищ, чи зміна букв, зміна навіть походження самого звучання прізвища. І це дико цікаво досліджувати. У ваших пращурів могло бути декілька шлюбів, могло бути 17-15 дітей, про існування яких ви не знали. І все це ми можемо дізнатися через архівні документи. Тому, друзі, нецікаве чи просте прізвище не означає нецікаву історію роду.